На Львівщині викрили ще одного прихильника рашизму, що закликав до припинення існування України. Відомо, що чоловік був членом колишньої компартії, а у дві тисячі чотирнадцятому році навіть вів активну політичну діяльність і балотувався до Верховної Ради України. Проте це йому бажаних результатів не дало, і на деякий час про нього нічого не було чути. Після повномасштабного вторгнення він почав активно підтримувати Росію та поширювати пропагандистські заклики у соцмережі «Однокласники». Для цього навіть створив кілька фейкових акаунтів, але його все одно викрили. Тепер йому загрожує до десяти років позбавлення волі. У Львові запрацював мобільний пункт забору крові. Перший такий спеціально облаштований для цього процесу автобус передали першому медоб'єднанню благодійники зі США. Ним можуть виїхати на будь-яке підприємство або ж приїхати для забору крові будь-який населений пункт Львівщини, кажуть медики. Тут є все необхідне для здачі червоної рідини. Це і столи, крісла та інший інвентар. Додамо, що одночасно він може приймати чотирьох донорів. Знайти родину для кожної дитини. З такою метою благодійний фонд «Рідні» спільно із дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ провели у Львові зустріч потенційних кандидатів на усиновлення дитини із фахівцями, які розповіли більше про цей процес.
До війни ситуація в Україні по усиновленню з нашої точки зору не була надто активна, тобто люди не були готові говорити про усиновлення. Ми розуміли, що існує велика кількість дітей, які можуть бути усиновлені, і ніби є люди, які зацікавлені в цьому. Але ця тема, вона ніколи не була на поверхні. Звісно, що війна, на жаль, спровокувала те, що в Україні більше дітей потребуватиме сімейних форм виховання. І наше завдання усієї нашої громади, львівської чи не тільки так, це зробити так, щоб у нас не було дітей-сиріт, щоб кожна дитина знайшла своїх батьків, знайшла рідних людей, з якими вона може виховуватися.
Серед спікерів на зустрічі була Ольга, яка поділилася своїм досвідом у цьому процесі. При тому, що в неї вже було двоє дітей, вона все ж п'ять років тому взяла до себе дворічну дівчинку, що була позбавлена батьківського піклування.
Зараз їй вісім, вісім років. Це прекрасна, темпераментна, красива дівчина. Ума, її звати. Ми живемо в Польщі, вона ходить в польську школу, вона знає, вона дуже така артистка, вона ходить на гімнастику і така вся спортова, крута дівчонка.
Тому вона радить родинам, що вирішили всиновити дитину, підготуватися до цього та розібратися у своїй мотивації.
Наша історія була така, що я думала, що я готова. Я вважала себе крутою мамою, яка любить своїх дітей, у мене велике серце, що мені розкажуть психологи, соціальні служби. І це була помилка. Треба підготуватись, треба обов'язково пройти хорошу, якісну психологічну підтримку, навчання, психологічне навчання. Бо любити свою дитину і любити чужу дитину, бо як це не страшно звучить, але це чужа дитина.
Це різні, <laughs> це, це різна історія, і треба максимально до цього підготуватися.
У Львові ж ситуація зі створенням сімейних форм виховання покращилася, кажуть посадовці.
На сьогоднішній день з п'ятисот тридцяти дітей, які перебувають у нас на обліку, це діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, дев'яносто один і п'ять відсотка влаштовані в сімейні форми виховання. Ситуація покращується, охочих прийняти дитину в сім'ю є досить багато, але з іншої сторони також є отих вісім і п'ять відсотка дітей, які потребують сім'ї, тому проведення таких заходів є дуже важливим і актуальним.
Додамо, що благодійний фонд «Рідні» вже понад десять років працює над популяризацією сімейних форм виховання. Також в них діє гаряча лінія, де вам розкажуть усю необхідну інформацію.
Номер гарячої лінії нуль вісімсот триста чотири вісім чотири. Подзвонивши туди, ви зможете отримати професійну консультацію, таку першу консультацію, де ви дізнаєтеся, які документи потрібні для того, щоб усиновити дитину, або яка ж зараз ситуація по усиновленню, або чи можете ви стати кандидатом, чи не можете. Далі ми також будемо надавати потенційним кандидатам психологічний супровід, юридичний супровід. І, звісно, це все відбувається у співпраці з соціальними службами, які, зокрема, вже, вже ведуть потенційні сім'ї або ж одного кандидата до усиновлення.
Наприкінці червня Львівгаз приєднався до групи «Нафтогаз», що дозволить краще та якісніше функціонувати цьому підприємству. Керівництво додає, що інтеграція до складу потужного державного драйвера – це велика відповідальність.
Ми працюємо над тим, щоб газорозподільча система працювала двадцять чотири на сім, і ми відповідаємо безпосередньо за те, щоб споживачам було комфортно, споживачам було надійно, і споживачі розуміли, що, що робить А Т «Львівгаз». Тому ми і будемо в цьому напрямку рухатися, будемо розвивати нові стратегії, ще нові якби, напрямки, але все буде спрямовано на покращення роботи в першу чергу споживача.
Але разом з цим на цей рік все ще залишається багато роботи. Це стосується і швидкого приєднання споживачів до мережі, зняття показників лічильників, виконання інвестиційної програми тощо. Більша частина цієї програми вже виконана, додає голова правління. Також нещодавно набула чинності постанова, що повертає обов'язкову повірку лічильників. У Львівгазі запевняють, що на гаманці споживачів це додатково не відобразиться.
За транспортування, за зняття, за ремонт, за повірку самого лічильника несе відповідальність А Т «Львівгаз» за власні кошти. Але, власне, що з набуттям цієї постанови, я прошу звернути увагу споживачів і максимально бути лояльними вже і до працівників «Львівгазу» та допускати їх для зняття приладів обліку. В свою чергу гарантуємо швидке, якісне і комфортне виконання робіт. І заздалегідь вам передзвонять для того ж і домовитися за зустріч.
У розробці нові сервіси для клієнтів Львівгазу, що спрямовані на покращення комунікації між підприємством та споживачем.
Процес трансформації, він завжди був нелегкий і точно це не буде виглядати як прогулянка по місту. Але впевнений, що з, з, з тими людьми, які є, і з підтримкою держави, ми їх точно реалізуємо максимально якісно, максимально в стислий термін. І точно це буде виглядати так, що без, без будь-якого зайвого ризику для споживача.
Більше інформації про діяльність підприємства ви зможете дізнатися на сайті Львівгазу. Завтра, двадцять восьмого липня, вже вдруге відзначатимуть День української державності. Нагадаємо, що ще у дві тисячі двадцять першому році президент Володимир Зеленський під час урочистостей до Дня Незалежності запропонував відзначати це свято. У Львові з цієї нагоди о сімнадцятій годині біля пам'ятника Шевченкові планується економічна молитва за Україну та її захисників та спеціальна програма за участі військового оркестру Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного.